Просили мама, просили тато, і ви мене просили, зніми нарешті маску. Пам'ятаєш, ти рік тому знімала маску, то було так прикольно, можеш ще одну зняти. Та звичайно можу, аби ви дивилися. Коротше, сьогодні ми будемо розставляти оце по місцях від першого до десятого, типу подобається, не подобається, те, чим би ми займалися у вільний час. Перше — це готувати їсти. Чесно, готувати їсти я люблю, і якісь такі складні страви, але тоді, коли немає нікого поряд. Якщо хтось є на кухні, я навіть туди не йду, розумієте? Тому давайте поставимо, напевно, на третє місце. Можливо, там ще буде щось цікавіше. Наступне — це пити каву або йти кудись на каву, наприклад. Чесно, каву я не дуже люблю, я її дуже рідко п'ю, але якщо мова йде, ну, можна замінити на чай, то, звичайно, це буде, напевно, поставимо на четверте місце, тому що без чаю я, в принципі, не можу ні дня. Я його п'ю, напевно, разів п'ять за день, це мінімум. Наступне — це спати. Боже, спати, то, ну то просто, я, я готова все віддати за спати, розумієте? Чесно, якби не мої тридцять п'ять будильників, які зранку грають, то, напевно, я би спала до години, я не знаю, до часу, напевно. Так що тут довго думати немає про що, давайте тоді на перше місце. Далі, далі, далі ходити за покупками. Чесно, я більше надаю перевагу все-таки інтернет-шопінгу. Я часто в інтернеті все купую, тому що в мене місто маленьке, і якщо ти, ти або береш білі джинси, або е, сині. Все, третього не дано. Тому дуже часто все-таки я замовляю через інтернет, тому давайте на, напевно, шосте місце. Далі, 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 далі. Дивитися фільм. Я дуже люблю дивитися фільми. Серіали я не дуже люблю дивитися, тому що серіали потребують дуже багато часу. Напевно, ні жоден серіал я не додивилася до кінця. Не було, ну, я не пам'ятаю такого. Навіть якесь величне століття я дивилася, коли світла не було ще в двадцять другому році, але я додивилася до смерті Ібрагіма і все. Далі я вже не дивилась. Ну, блін, ну, мені подобалась та пара, і що? Ну, ну все, капець. Але якщо говорити саме про фільми, то фільми я люблю дивитися. Ми з подружкою дуже часто дивимося, тому давайте на друге місце ми поставимо. Далі, е, що це, якась клуб, дискотек, не люблю таке. Навіть коли я була ще під, ну не підлітком, трошки старше, як я вчилася, вже була не вдома, а вчилася типу в коледжі, то в мене подружки ходили в такі якісь заклади, я не ходила, я там працювала по ночам, браслетки, знаєте, чіпляли на руки. І, в принципі, це було все, тому давайте на дев'яте. Наступне — це що, їсти чи що, якась мівіна? Я не знаю. Давайте на восьме, тому що взагалі якийсь дивний пункт. Наступне — читати книги. Книги я не люблю читати, я все-таки більш надаю перевагу фільмам, подивитися просто фільм. Останній раз, і, до речі, в дитинстві я дуже любила читати. Я прочитала, напевно, всю шкільну літературу і навіть більше того, тому давайте на п'яте місце. Не вистачить часу, напевно, а ні. <laughs> Подивіться на мене, я і спорт, серйозно, давайте на десяте. Над попереднім пунктом ще можна подумати, тому що спорт мені реально необхідний. Просто я не можу себе налаштувати, я не можу почати, розумієте? Наступне — це кудись літати в подорож, так? Я подорожую не дуже часто, напевно, за все життя я була тільки два рази за кордоном, і в основному це було десь в Україні, в Криму і так далі. Тому давайте на сьоме. В принципі, ось така от картинка вийшла.